Сьогодні в мене городний день. Купила 6 різних кольорів петуній звичайних. Торік купувала один кущ ампельної петуньї. Мені вона абсолютно не сподобалась. На ній було мало квітів у порівнянні зі звичайною петунією. І вона найвибагливіша виявилась, та ще й перша засохла. Ці петунії купила по 30 гривень за кущ. Ох, скоро розростеться та буде неймовірна краса. Після висадки квітів прийшов час саджати огірки. Обрала насіння балконного огірка під назвою Колібрі. Підготувала ґрунт, полила його та розклала насіння. Головне при виборі балконних сортів – це те, щоб вони були самозапильні. Ще настав час збирати врожай кріпу та петрушки. Кріп навіть трохи перетримала, потрібно було трохи раніше збирати, бо вже почав трохи жовтіти. А ось петрушка саме те, що треба. Врожай зібрала, треба новий сіяти. Посіяла, земличкою притрусила та чекаємо на новий врожай. Перенесла на балкон помідори, вони вже потрохи починають квітнути. Це теж балконний сорт Вілма. Червоненькі помідорчики, маленькі, солоденькі, вкусненькі. Чекаємо на врожай. Всім гарного дня!